Любов прийшла, щоб досягти всіх нас, то є наш вічний Бог, Ісус Христос. З небес любов прийшла, щоб досягти всіх нас, то є наш вічний Бог, Ісус Христос. Ти поглянь на Христа, на Спасителя світу, Він є справжня любов. Я співатиму вічно, ти поглянь на Христа, на Спасителя світу, Він є справжня любов. Я співатиму вічно, о, ти поглянь на Христа. О, ти поглянь на Христа. О, ти поглянь на Христа.
І так, друзі, всіх вітаю. Роздали кормушки, і сьогодні буде перша роздача сахарного сиропу. І покажемо такий, ну, якби такий лайфхак. Не встигли ми взяти собі єврокуба для розмішування сиропу. Але те, що є, придумали. І зараз вам покажу, як дуже швидко, в кого таке є. Я думаю, ну, у багатьох таке є. Зараз покажемо, як розмішати сироп. Буквально там 7-10 хвилин і все готово. Беремо просто обичну холодну воду із скважини і все. Ось роздали вже сироп по 3,5 літри. Так, сестра знімає кришки, Коля роздавав кормушки, тобто нічого ніде пчола не вилазить. Стоїть отак у нас кормушка. Тут є зазор для того, щоб попадав туди сироп. І все. Відкрили криші, налили сиропу, закрили і все. Нічого не потрібно мудрувати. Так, тепер йдемо, покажу, як розмішувати сироп. Так, зараз вам покажемо. Буквально, я ж говорю, 7-10 хвилин і все. Єврокуба немає, в відрах розмішувати не варіант. Тому є у нас <laughs> бетономішалка, яка чиста абсолютно. Налили сиропа, для початку вода, потім сахар і все. Отак працюємо 10 хвилин. І все, і можна виливати готовий сироп. Додаємо трішки солі. Все. Прийшов, порозливав. Зараз покажемо як. Не потрібно ніякі кружки, стаканчики. Зараз покажемо, як це все розливається. Отак притуляєш і наливаєш.
Чуть вище цього бережка наливаємо. Це у нас виходить 3,5 літри. Ще лий, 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 лий. Все. 3,5 літри сиропу залили, закрили, йдемо далі. Тут стоять наставки, я говорив, їх знімемо трішки пізніше, тому що там є розплод. Все, отака, друзі, картина. Нічого не потрібно, прийшов, взяв відро. Було б дуже шикарно, звісно, розливати його шлангом, але як вже є. І так придумали варіант по максимуму. 10 хвилин і все готово. Що, робота подобається?
Супер.
<laughs> Все, хватає. Отака, друзі, картина. Все закрив, нічого не потрібно мудрувати. Дуже класно взагалі. І дуже швидко. Отака, друзі, ідея. Даємо сироп, мішаю 20 літрів сахару, десь на 12 літрів води. Дуже густий, не даємо йому рідкий, тому що потім багато води, бджолам більше працювати. Все, друзі, працюємо далі. Кому сподобався лайфхак, обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі. Все, всім пока, а ми працювати.